Це на Івана Ровного, той до центрального кола. Максим Івашко. Івашко! Удар. На місці Ігор Брюханов. Ровний. Долбня. Він низом із правої. На Долбню. Перед ним Смирнов, і повертає м'яча для Ап Студіо. Коцаренко. Мирослав Коцаренко пробиває низом. Ровний. Від нього, друзі, знову втрата м'яча. І підхід від Ап Студіо. Коцаренко! Суперника прибрав зі свого шляху. Дуже здорово. Мирослав Коцаренко. Ми маємо 1-0 на користь Ап Студіо. Четверта хвилина. Мирослав Коцаренко відкриває рахунок. Ап Студіо виходить у лідера у матчі зі Славутич. Шевченка підбір за Ап Студіо. І Родовський. Петренко і Родовський. В нього момент. Масан виручає номера Славутича. Самілик прикриває від Клочка. Помиляється при передачі назад на Івашка. І Родовський. Не було кому відгукнутися. І Родовський. Клочко на вістрі. Клочко. Влучає м'яч у кіпера, який вийшов. Ще удар уже з центральної зони від Олексія. І Родовський грає на випередження. 11-ка Ап Студіо грає на десятку. Шаповалов повертає. Підсікає точно. Шаповалов скидає направо на Коцаренка. 10-та хвилина зустрічі. Мирослав з лівої. М'яч летить над поперечиною.
Не всі бабки відмили.
Івашко протирається флангом. Простріл! І такий гол залітає у ворота Ігоря Брюханова, друзі. Від гравця Ап Студіо м'яч іде у ворота від Андрія Володька. 11-та хвилина. Славутич рахунок зрівнює після автоголу Андрія Володька. 1-1 рахунок. Підхоплює. Коцаренко. З лівої низом. Ногами Масан. Гердов. Зосереджується. Зараз чекаємо сигналу. Вільний удар розіграє Ап Студіо. Коцаренко. Володько.
Друзі, продовжується гра після тайм-ауту, і Славутич в першій же своїй атаці після поновлення зустрічі забиває гол. 2-1 за 3 хвилини до перерви. Славутич, друзі, 2-1 на користь команди номінальних господарів у поєдинку із Апстудіо. Автогол допоміг зрівняти Долбня. Залишає Капшученко в тій же бровці. Удар по воротах. Є реакція від Брюханова. М'яч. Клочко. Петренко. Петренко. Удар з лівої. Масан. Знову відіб'є. Клочко вирішує з одинадцяткою. Іродовський. Іродовський. Клочко. І нарешті Петренко. Удар біля ближнього. Петренко. Іродовський. 25 секунд до завершення першого тайму. Іродовський. Кутовий на користь його команди. Клімпуш із Івашком розігрує. Пішла передача в центр. Івашко. Під ліву знову і низом. Точно! Точно по більярдному. Хороший удар і 3-1. Максим Івашко забиває.
Держите, они пойдут, держите. Сзади внимательно.
Вже із п'ятим польовим. П'ятим наразі Іван Петренко виступає. Іродовський. Масан знову на місці, відбиває і фіксує м'яча в руках. Реагує Олександр Масан, кутовий вже розіграв Сергій Гердов. Іродовський, Гердова знаходить. Хороший пас і тут під удар. Дубль Мирослава Коцаренка. 3-2 рахунок. 26-та хвилина. Славутич Апстудіо 3-2. Забиває Мирослав Коцаренко. Ми майже вже наблизилися до однієї думки, яка під час поєдинків за участі Апстудіо лунає дуже часто, зважаючи на те, хто забиває наразі за лише 28-ма хвилина, а напруга. Коцаренко. Коцаренко. Вони продовжують обігруватися. Клочка задіяно. Андрій видобуває кутовий для Апстудіо. Дев'ятка Клочко. Розігрує Андрій. Стандарт із Іродовським. Удар! Гол! Петренко! Петренко! 3-3, друзі, рахунок. Камбечить Апстудіо. Камбечив Славутича, тепер камбек за Апстудіо. 3-3 рахунок. І це знову класний гол по ходу цього матчу. А зараз Іван Петренко, як із лівої, в дальню дев'ятку. Момент у Славутича. І пробиває, м'яч влучає в Івашка. Коцаренко. Коцаренко.
Клочко. У центр. Гердов. Гердов пробиває. Із не зовсім робочої. Долбня. Долбня. Долбня вишукує ровно. Класна передача. Петренко розіграє через короткий пас. Штрафний. Петренко. Петренко він знову. Граємо Іван на Гердова. Масан вийшов, а Гердов, друзі, викотив на порожні ворота Андрію Клочку. 4-3 Апстудіо знову лідирує в цій зустрічі. 4-3, 35-та хвилина. Андрій Клочко, автор взяття воріт Апстудіо, забиває ще раз із п'ятим польовим. Пішов, пішов Олександр Масан, голкіпер Слав. Долбня. Ровний. Жаболенко. Права нога. Тим польовим партнери чекають, поки прийде Іван Петренко. Петренко розпоряджається. Гердов простріл. Щось схоже. Петренко. Влучив у Клімпуша м'яч. Славутич перехоплює. Важко готує удари з власної половини. Коцаренко під правою м'яч. Не переграти Масана. Голкіпера. Івашко. Масан. Масан викручує м'яча з правої верхній кут Іван Петренко. Ровний. Ровний. Удар від Долбні в дальній кут. 8 секунд. Славутич. Івашко. Клімпуш. Клімпуш. Пас! Момент! Гол! Гол, друзі! Це гол за секунду. Ще раз наголошую, за секунду. Друзі, друзяки, за секунду до завершення забиває Славутич Апстудіо, і ця гра завершується в нічию. Для такої напруги по ходу матчу, напевно, справедливий результат. Нічия, результативна нічия 4-4 між Славутичем і Апстудіо.